Вітаю, шановне панство та панове. Сьогодні хочу вам показати наглядний приклад. До нас звернулася людина щодо салімблоків задньої підвіски Dodge Journey. Це ж повздовжні, да, важелі, здається, задні? Повздовжних важелів. Вони цікавої конструкції, вони йдуть цукеркою. Я вам зараз покажу приклад, як ми зробили вже прес-форму на Dodge Journey. Там ще деякі позиції по американським автомобілям, не пам'ятаю які. Зараз буде наглядний приклад нашої роботи, як вони виглядають і що ми далі будемо з ними робити. Ну ось, якщо ви розумієте, оце повздовжній важіль, задній Dodge Journey. Да, повздовжній, не пам'ятаю, чи немає значення. Ось від нього стара зовнішня арматура. Ми випресовували, піскоструїли, знімали розмір, щоб знати, який нам розмір робити салімблоку. <clears throat> Ось салімблок вже вилитий наш. А ось вже ми його вже почистили від облою. Якщо ви бачите, у нас тут є по факту округлий демпфер. Він у нас є суцільний. Чому ми зробили округлий демпфер? По тій причині, що ці салімблоки взагалі повинні бути з демпферними вікнами. Але суть питання заключається, зараз я вам покажу. Ось американець у нас слідуючий в роботі. Він в оригіналі виглядали ці салімблоки ось так. Але вони слабкі, вони не виїжджають нормально по нашим дорогам, тому ми вирішили зробити його округлого демпферу. По-перше, він буде відпрацьовувати свої технічні характеристики, так як необхідно, і цим ми збільшили кількість резини і боже мій, перепрошую. Це ми збільшили кількість резини і по факту ми збільшили ресурс даного салімблоку. Зараз цей салімблок ми ще обіжмемо в розмір під посадочне місце цього важеля. І кінцевий результат я вам покажу, як воно буде запресовано виглядати в самому важелі. Поїхали. Все, давай покажемо, як обжиматися він буде. Тобто зараз ми зменшимо діаметр самого салімблока, щоб зняти Да, підпосадочне місце, щоб зняти напругу в самому салімблоці, щоб збільшити ресурс його роботи.
Подпосадочное место.
Це теж є невеличкий секрет нашої фірми. Ну і кінцевий результат, як виглядають наші салімблоки в задніх важелях на Dodge Journey. Цей Chrysler 200, Fiat Freemont і ще там деякі американського варіанту задньої підвіски. Тобто, якщо ви бачите, дані салімблоки у нас йдуть з округлим демпфером. Ми їх обжали он в тій машині під посадочне місце в самий важіль з натягом необхідним. Запресували. Ось один салімблочок.
Ось другий сайлентблок. Ми зробили округлий демпфер для того, щоб збільшити життєдіяльність даного сайлентблоку. Ще цікаво, те, що нам людина <clears throat> надіслав зразок своєї стійки стабілізатору, щоб ми йому їх відреставрували. Ось вони такого плану, але ми їх не реставруємо. Ми зробили йому наші посилені стійки стабілізатору по принципу сайлентблоку. Тож, якщо ви бачите, у них що з цієї сторони, що з цієї сторони округлий демпфер. Там деякі особи, і деякі люди казали, що тут залитий болт резині. Ну, це технічне неправильне висловлення. Чому? Тому що ця арматура виготовляється з нуля. Тут не може бути болт простий залитий резиною, бо він не буде виконувати функцію. Тобто хай люди собі думають те, що хочуть, а ми по факту працюємо далі. Як говориться, прийміть та розпишіться. На все надаємо гарантію.